Друзі, привіт! Слава Україні! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, всіх гостей, а також підписників мого каналу. Сьогодні формат відео буде трошки невластивий для YouTube, бо буде запис екрану. Мова піде про підбір розпилювачів для наших саморобних оприскувачів. Тобто ті, які ми робимо для своїх мототракторів, мотоблоків і так далі. Допустимо, ми вже купили корпуса форсунок, купили матеріал на штанги, купили ємність. Нам ще треба підібрати розпилювачі. Можна робити кількома способами, можна піти подивитися до сусіда, що він використовує. Ну, багато чого можна. Якщо нема такої можливості, просто заходимо в Play Market і скачати T J Spray. Можна скачати будь-яку програму по будь-яких розпилювачах. Це не реклама, просто я на роботі використовую такі розпилювачі. Повторно я її скачувати не буду, тому що вона в мене вже є. Заходимо в саму програму. <clears throat> Коли ми в перший раз заходимо, там запитують систему виміру, метрична і так далі. Сантиметри, дюйми, звісно, вибираємо сантиметри і метричну. Далі знайти розпилювачі, отут внизу є. От, дистриб'ютор нам не конче, розпилювачі і застосувати. Тут є також, можна вибрати штангою, без штангової, стрічкою це між, міжряддя, вибираємо штангою. Тут також е, неважливо, що це гербіцид, фунгіцид. Просто беремо гербіцид, нам просто треба підібрати, який потрібно нам розпилювач. Все, йдемо далі. Інтервал між розпилювачами. Ну, переважно ми ставимо п'ятдесят, хоча на е, тому оприскувачі, на якому я працюю, відстань тридцять п'ять. Є хлопці, що ставлять сімдесят два. Ну, це вже, ну, беремо п'ятдесят стандарт. Швидкість беремо, наприклад, десять кілометрів, вилив, ну, сто таким ніхто не кропить, бо всі бояться. Хоча, до речі, я на роботі працював виливом сорок два, зробив не одну тисячу гектарів. І коли приїхали на площу чотириста-шістсот гектарів молотити ячмінь, там жодного бур'янця не було.
Тиск беремо два з половиною бари, далі густина розчину. Ну, тут вже залежно, якщо ми там вляємо того сто грам гербіциду чи ще чогось, то понятно, що буде густина одиниця, тобто вода, а якщо ми досипаємо якісь там порошки чи ще щось, то ми можемо вибрати там густину один і один, один і два, один тридцять два це кас. Ну, в нашому випадку вода. Все, знайти розпилювач. От нам вибило розпилювач нуль тридцять п'ять, ну таким рідко хто користується, є, ну, нуль чотири. Дивимося розшифровку. На такому розпилювачі, якщо у нас вилив сто п'ятдесят, якщо ми будемо рухатися зі швидкістю сім з половиною кілометрів, це буде, нам треба тиск один бар. Якщо ми будемо рухатися зі швидкістю чотирнадцять з половиною кілометрів, нам треба тиск чотири бари. Але ми рухаємося зі швидкістю десять кілометрів, нам потрібен тиск один і дев'ять барів. Ну, це би вроді би і нічого, але є одне но. Якщо ми беремо навісні куплені там польські оприскувачі чи ще якісь, в них насоси мають велику продуктивність. Ми там виставляємо, який нам тиск потрібен, решту зливається все в бак. У нас насоси не мають такої великої продуктивності, скажімо, ті насоси з Аліекспресу шістдесят, сімдесят чи вісімдесят ват мають продуктивність три і шість літра в хвилину. Це, це максимальна продуктивність. І це дуже добре, якщо би він видавав тих три і шість літра. Якщо видає три, то дуже добре. Скажімо, ми зробили розпи-, оприскувач на десять розпилювачів, два насоси, це виходить максимальна продуктивність сім і два літра в хвилину. Але тут дивимося, необхідний тиск один і дев'ять барів, вилив літра в хвилину, літра двісті п'ятдесят. Якщо ми множимо на десять, це виходить дванадцять з половиною літрів в хвилину. Ці насоси нам того діла не потягнуть. Тому для себе, ну тут ще є зразу розмір краплі, верхня графа. Ці насоси нам не потягнуть цей розпилювач. Тому я вибрав для себе розпилювач сто десять нуль п'ятнадцять. І рухаюся я зі швидкістю приблизно вісім кілометрів і кроплю виливом вісімдесят. Минулого року працював по пшениці в себе на городі, спрацювало ідеально, нема що грішити. Все, це все саме залишається і знайти розпилювач. От вам розпилювач сто десять нуль п'ятнадцять. Дивимося розшифровку. Якщо ми будемо рухатися зі швидкістю шість кілометрів, нам потрібен тиск один і три бара. Якщо зі швидкістю десять кілометрів, приблизно чотири бара. Ну, так як я рухаюся зі швидкістю вісім кілометрів, Нам потрібен тиск два і п'ять бара, так приблизно в мене і видає, тому що я поставив на оприскувачі ще манометр. І рахуємо літри в хвилину. Одна форсунка викроплює в нас нуль п'ятдесят три літра в хвилину. Множимо на десять, це виходить п'ять і три. Приблизно воно в мене так і виходить, тому що, повторюю ще раз, вказують продуктивність одну, а насправді, можливо, там перший день, другий воно так і видає, але з часом продуктивність падає. Але така програмка — це надто складно і довго. Одному товаришу-фермеру я зробив іншим способом. Зайшов в Google, скачати таблицю норми розпилювачів і, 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 і ось така таблиця у нас. От дивимося, таблиця. Перша, сама перша графа, ну, на фірму виробника не дивимося, там воно мало що міняє. У нас є сто десять нуль п'ятнадцять мій розпилювач. Тут є тиск один, два, три, п'ять барів і є, відповідно, от друга графа, продуктивність одного розпилювача літрів в хвилину. Оце виходить, якщо тиск три бари, то продуктивність розпилювача нуль п'ятдесят дев'ять. Ну, у мене два і п'ять, то приблизно виходить, що там нуль шість. Чи що. І беремо от швидкість вісім кілометрів. Вибираємо між тим тиском і між тим. Ну, приблизно в мене виходить вісімдесят літрів на гектар. Все ще багато залежить від того, як ми рухаємося, як, наскільки в нас рука набита, наскільки ми перекриваємо попередньо скроплене поле. Це може бути плюс-мінус тридцять-п'ятдесят літрів на гектар, може різнитися. Тому завжди треба заправляти з запасом. На оті два насоси пробував ставити розпилювач нуль двадцять п'ять і пробував ставити розпилювач нуль три. Скажу зразу, просто з них лиє, не знаю, можливо, у мене мала продуктивність насоса, саме більше, що він може потягнути, це розпилювач нуль два. І виходить там тиск два бари і виходить вилив скільки? сто літрів. Приблизно сто літрів на гектар. Але отих вісімдесят літрів мені хватає з головою. Якщо я, наприклад, схочу, щоб в мене був трошки більший вилив, я можу рухатися зі швидкістю, скажімо, чотири кілометри на годину, і в мене буде вилив сто шістдесят — сто сімдесят літрів. Ну, от таке. Якщо ми, наприклад, хочемо ставити розпилювач нуль три, нуль двадцять п'ять, нуль чотири, щоб ми лили більше на гектар і рухалися відповідно з більшою швидкістю, то, напевно, потрібно брати більш потужні насоси, а якщо ні, якщо такі брати, то брати вже не два, а брати три або чотири насоси. Плюс до всього можна ще зробити е, регулювання до тиску. Можна ще до того всього докупити шим-регулятор. Тобто шим-регулятором ми можемо виставляти тиск, обороти насоса, і таким чином ми доб'ємося більш точного виливу. Так як в нас на мототракторах немає спідометра, то я вже для себе вирахував, мав спідометр на телефоні, я рухаюсь на якій? На п'ятій передачі, чуть-чуть більше холостих, це в мене виходить приблизно вісім кілометрів в годину. Можна ще зробити тахометр, поставити і, звісно, виставити обороти мотора і вже собі спрактикувати. От на таких оборотах в мене стільки-стільки виливає. Тахометр також коштує недорого, від там триста до вісімсот гривень. Це вже собі як хто хоче. Але я думаю, що тахометр і це все це тільки на першу пору. Якщо ми там скропили один, два, три городи, потім ми вже руку набиваємо, це все нам і не потрібно. А може комусь і потрібно надалі. Тому повторюсь, на такі два китайські насоси максимум, що в мене вийшло, це розпилювач нуль два. нуль двадцять п'ять, нуль три він вже не тягне. Як? Воно, в принципі, і тягне, але воно не, не кропить, воно поливає. А якщо воно поливає, то більша частина, часом одна третя, часом половина просто стікає на землю. Якщо у нас ще гербіцид, скажімо, працюємо по кукурудзі майстром, майстер у нас має частково ґрунтову дію, то ще якась користь того буде. А якщо ми там по пшениці працюємо, ну, любим гербіцидом, реклами робити не буду, і більша частина того гербіциду стече на землю, потім ми нарікаємо, що препарат неякісний. Все залежить від розміру краплі. Чим менша крапля, тим більше воно покриває листок і тим краще працює гербіцид. Тому, якщо ми, наприклад, будемо лити сто п'ятдесят — двісті літрів на гектар, але з тиском, скажімо, півтора-два бари, там, ну, літрів п'ятдесят точно стече на землю. Тому лишня трата води, часу і грошей. Великі холдинги вже давно перейшли, деякі ще переходять на вилив сто, деякі ще менше. Є вже холдинги, які працюють по кругу п'ятдесят літрів на гектар. Ну, ґрунтовим все-таки треба лити трошки більше.
Ну, ось таке. Що хотів сказати, це сказав. Всім дякую за увагу. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайку. Не забуваємо підписатися на мій канал. Всім дякую за увагу. Гарних вихідних.